Мене звати Софія. Я дуже люблю співати, робити речі своїми руками та читати. Ось сьогодні я хотіла би вам порекомендувати книжку Джеремі Стронг. Це письменник, який спочатку був пекарем, потім він був вчителем у початковій школі, а тепер він пише книжки для дітей. Його книжки видаються з 2005 року у видавництві «Старого лева», який спеціалізується на дитячих книжках. Сьогодні я би хотіла вам розказати про... В цій книжці взагалі тільки дві історії: «Кумедна коронація» та «Різдво з близнятами». Ті, хто не читав книжки Джеремі Стронг, хотіла сказати, що він пише дуже цікаві книжки для дітей та юнацтва. Звичайно, там такий легкий юмор, там трошки щось цікаве і різні ситуації. Не фантастику, а таке. Це друга книжка, яку я читала про близнят. Там такий Сирочок і Помідорця, тому що вони, я вам трохи розкажу, тому що вони народилися в машині доставки піци, тому так їх і назвали Сирочок Помідорця. Взагалі цей письменник пише по-англійськи, але це перекладена книжка, тому зараз я вам трохи розповім про неї. Це близнята, про кумедну коронацію. Давайте спочатку розпочнемо. Так, Ніколас, той, хто розповідає в цій книжці, та його молодший братик та сестричка. Тобто братика звати Сирочок, а сестричку Помідорця. Вони підросли, тому що це друга книжка. Я якось можу зняти відео там, де я вам буду розповідати про першу книжку, але зараз я другу. В нього є мама і тато, який поводить себе як дитина. І він, це саме такий ціль юмору, постійно розповідає різні кумедні історії. Тому ще до них приїжджають бабуся з дідусем. Дідусь і бабуся, вони колишні рокери, тому вони їздять на байках і таке. Він поринають у вир чергових вибухових пригод. Тобто в них на вулиці відбувалася коронація найстарішої пари. Але один сусід, який, ну, був такий злий, він хотів зруйнувати цю коронацію, і в них це, як би сказати, получилось. І тому це цікава дуже історія. Потім ще, крім кумедної коронації, тут ще одна історія про них, Різдво з близнятами. Прям як у нас про Новий рік, тільки це вже про Різдво.
Тут розповідається, як вони готувалися до Різдва. Тато їхній втратив роботу, і їм потрібно було назбирати гроші. А так як і в минулій книжці «Сирочок та Помідор», це Сирочок прославився своїми знаменитими сідничками. Тому і він знявся у рекламі памперсів, і це їм додало трохи грошей. Але тепер приїхали до них, вони вже стали чуть-чуть дорослими, їм там 4-3 роки, вони вже не носять памперси, і тому вони почали рекламувати дитячий одяг. І в них це дуже виходило. І тепер вони заробили трохи грошей і накупляли, зробили ярмарку. Давайте я вам зачитаю попередні книги про пригоди веселої сімейки. «Мій тато і зелений алігатор». Тоже цей. «Велика втеча моєї бабці». «Моя мама збирається вибухнути». «Мій братик телезірка». Тобто те, що знамениті сіднички мого братика, «Викрадення родинного скарбу», «Нові пригоди близнят», «Знамениті писанки». Це серія книжок «Читання для реготання». Бачите, в мене книжка з бібліотеки, тому що там дуже багато серій цих книжок, вам варто прочитати. Давайте я вам ще розповім бонусну таку книжку, яка вже зараз дуже відома в Україні і взагалі по всьому світі. Це друге видання «Знищ цей щоденник». Він в мене вже трохи знищений, тому що я трохи його понищила. Тут такі завдання. Керрі Сміт, це ще більше варіантів знищення. І тут можна, ця книга належить. Напиши своє ім'я білим кольором, напиши своє ім'я нерозбірливо, напиши своє ім'я маленькими літерами і таке. Щось таке. Інструкції. Усюди носи цей щоденник з собою, виконуй інструкції для кожної сторінки. Наприклад, розлий, хлюпни, накапай, виплюнь, розбризкай тут свою каву. Я вже ось хотіла її розбризкувати. Ну нічого. Це зафарбуй всю цю сторінку. Я взагалі хотіла писати якусь книжку або якийсь комікс, але в мене там трохи не виходило, щось там часу не було. Тому я все на сторінку написала няшку-какашку. Ну, просто так розмалювала все. Жбурни щось, олівець чи змочений у фарбі м'ячик, отак туди. Сюди листя, то щось таке цікаве дуже. Завдання. Тут дуже багато різних цей. Збирай мертвих комах на цій сторінці. Ну, звичайно, я не буду збирати мертвих комах на цій сторінці. Тут потарабань олівцем по цій сторінці. Такі завдання, я їх ще не всі зробила. Варто, ну, я вам раджу зробити таку це, якщо ви хочете понищити якусь книгу, виплеснути сюди свої емоції, то, звичайно, можете її придбати. Дуже багато є таких ідей.
Для знищення. І можете купити навіть першу. І тут ще: завжди мріяв трохи покапустити та наробити дурниць. Нарешті трапилась нагода, не бійся експериментувати. Розірви сторінку, будь ласка. Заляпати кавою — на здоров'я, знищити вщент — нема питань, не стримуй власні емоції. Це щоденник якраз для них. Малюй, фарбуй, руйнуй шаблони і перетворюй цю веселу книжку на джерело твоєї творчої енергії. Нудно не буде. І ось тут є, можна, ну, написати від кого, самим зробити це все, цю книжку, написати і вислати собі в пошту, щоб на наступний раз воно тобі ще раз ту книжку таку ж саму понищену принесло, і ти будеш ще раз її туди щось там просочи якимось вибраним ароматом цю сторінку. У мене вже пахне татовими духами, я туди просто в цей. Ну все, а я закінчую на сьогодні нашу програму. Тому можете написати в коментарях до цього відео, які вам подобаються книжки. Я попробую їх прочитати і скажу вам, чи вони цікаві, чи ні. А я з вами прощаюсь. Бувайте!